Всім привіт, ставте лайки. І починаємо. Я не знаю, що. Я зайшов в першу ігру, яку я побачив в пошуку новорічні ігри. Не знаю, чи прикольно. Будемо дивитись. Походу, це похоже на ігру ця маски, ніби маски вона називається, чи як. Оце похоже. Ми так само таке відчуття, тільки просто ми йдемо в поїзді. Реально. Так що це оця ігра, тільки ми їдемо в поїзді. Скільки там часу? 3, 2, 1, все. Я не знаю, що це за ігра, я просто на рандом знайшов її і будемо іграти. Не знаю, може, це похожа ігра на маски? По-моєму, як. Ой. Так, знаєш, мені тут читаю стоп. Сіхоп. Да. Не стоп, а. О, та! Це новорічна версія. Це той самий будинок. Хто знає, хто є в ту ігру грав, то типу, знає. Там магазин має бути. По факту. Зараз. А ну, це перша частина її. Це перша частина. Я знаю, що це перша. Так, тут ми в будинку. Так, це перша. Це перша. Ми в другій по-інакшому справимося. Ну, давай. Так. Ні, а тоді у нас, типу, то що, батьки наші? Ні, ну такого в першій частині не було. Ні, а в оригінальній ні, не було. Я не знаю, в першій такої частини не було. Хто ще не бачив, я скін собі змінив. Можете мої минулі ще старі відео глянути в Роблоксі, які я ще знімав з друзями. Тут у мене ж там скін був, було інакше. Я скін поміняв, хто ще не дивився мої відео. Так, все, от у мене скін от такий, трохи менше буде. І, о, так. Ми нікуди не можемо йти. Нас, типу, що, закрили в невидимі кімнати, чи що, я не розумію. Ну, що це за гра, що у нас таке відчуття, ми в тюрмі сидимо якійсь. В тюрмі сидимо, чи що, я не розумію. Ми що, ходити не можемо нікуди? Ми реально в тюрмі, чи що, я не розумію. Ну, ми в тюрмі, чи що? О, нарешті можемо ходити. Бо таке здавалось, що ми в тюрмі таке. Котик! На Роблоксі. Чи не котик, то що це таке? Так, що тут є? Туалетний папір. Туалет. Можна посидіти? Хочеться посидіти. Можна. Так, а тут є якийсь предмет. Тут шафу можна відкривати? Не можна. Взагалі якісь речі тут можна брати чи ні? Ну, а яка різниця, тут навіть речі не можна брати. Є якісь речі нормальні можна брати хоча б.
Є речі якісь, я не розумію. Тут є. О. Сюди можна відкрити це? Ні. А можна взагалі от тут щось є? Не можна зайти. Може взагалі щось взяти, не розумію. Щось може. О, за Роблокси. Так, 88 роблоксів. Ах, Що він каже? Поїсти нам? Та що нам їсти? Нам що, лампи їсти? Чи може ще? Ну, я отут посидю, мені тут зручно. Ну, нам не забороняється, мені тут зручно. Я буду тут сидіти. Мені на плиті більше подобається. Тут тепліше. Підігрів дупи є тут. Ну. Та нащо мені це? Ну, блін, нащо? Нащо мені, нащо, нащо? Якщо можу, я під столом хочу, я під столом хочу сидіти. Я під столом хочу сидіти. Чому мені забороняють це робити? Пім-пім. Чого я не можу сидіти під столом? Це несправедливо. Несправедливо, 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 несправедливо. Ми маємо всі сісти. Ну ладно, сяду як король сюди. Я хочу королем бути. А що сюди? А що ми? Що, тільки сюди можна? А ну. Я хочу королем бути. Я хочу королем бути. Я чуть хочу сидіти. Хочу быть королем, королем, донь, донь, донь. Я хочу сісти до сісти, та куди ми біжимо? Нам не дасть сюди піти. <gasps> Дасть! Може по дворі погулять, але я не такий дурний. А туди можна, а туди можна.
Ой, що це? Що там? Що там? Ні, що? А, ну, типа, треба почистити. Нам треба, типа, сніг. А, чи нам треба чи це взагалі не людяни? Чи ж взагалі треба. А, ні. А, це типу треба відкопати якось. Чи що? Не знаю. Треба, може, лопату відкопати. Може, тут треба на вулицю почистити сніг. А. Треба сніговика збирати. От тепер зрозумів я. Тепер зрозумів. От халат. О, все. Такий класний сніговик. От снігу тепер немає, тільки льод. Тепер сніговик є. Я постою на ньому. Бім. Бувень, бунянь. А я буду на сніговику стрибати. А він слизький. Що воно дивиться? Чекай, вони що, типа дивляться, це що, щоб робити? Все, я в хату, мені вже холодно щось. Я в хату хочу. Я в хату хочу. Ну, зараз в хаті буду, так? Так, я хочу погрітися. Погрітись хочу. Хочу погрітись. А, ні, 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 хочу, все, все, все. Місце, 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 місце. А, ні, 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 ні. А чого вони туди? Ну, а чого щось? Ну ладно. Я там сісти. Та все, закрийся. О, ні, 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 це я не дописав, це не треба. Піца, піца. Піца!
Піза, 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 піза. Піза, піца.
Pizza!
Ну, біні пізаніні.
Pizza!
Піца. Що це береш? Тортик. Ням-ням-ням. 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 О, от би
Pizza!
на піцу треба. Ні. Ні. А ні, ні. Це морква чи що?
Pizza! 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 Pizza!
Кінг і Вевенуту та. О, івенти я люблю. Нам хочеться постояти, побігти на вулицю. Хочеться самої ночі. А, нам що, спати типу йти треба? Що? Ну ладно, піду. Треба. Типу я зрозумів. Та, от я розумний. Я хочу морку похавати. Нем-нем-нем. Чого на вулиці? Зараз день буде. Що таке? Що таке? Швидко бігаємо. Тривога, що в вікні, що в вікні? Кого нема? Ні, в мене в вікні нема нічого. Ні, нема. Там кур'єр. А, це кур'єр може прийшов. А ну, що тут? Що сталося? А, треба нам тікати до хати? Що треба робити? А, нам подарунки треба, нам подарунки треба, що нам треба? А, Санта Клаус впав, Санта Клаус. Тобто, блін, а як нам туди залізти? Ні, а, залізти не можна, залізти не можна. Там є невидима стіна. Є. Зараз там нам типу сценку покажуть.
Зараз. Ну, чекай. Ну та, це ну лені. А Святий Миколай, напевно, в хаті. О, Г, Ітусу. Лелетусу. Go on to her now and where here on the hair roll. Ні, ні. Керобрін, керобрін, керо, керо, керобрін, керо, керо, керобрін, керо, керо, керобрін, керо, керо, керобрін, керо, керобрін, керо, керобрін. Давайте працюйте, працюйте, працюйте. Та я ось головний. Біть, давайте, рубіть драбину. Що так повільно? Давайте. Балки отам, що взаді принесіть. Не ліниться, не лініться. Ну, пси, ну, пси. Давайте, давайте, не лініться. Рубіть. Давай, ще 16. Та давайте я мені ще три принесу тих нещасних. Все, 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 все. Треба, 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 треба лізти, треба лізти. Треба лізти, лізти, лізти. О, Свято Миколай, поїхали, поїхали на сані. Сані, на сані, сані. Чекай на Оленьку. Чекай, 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 що треба зробити, що треба зробити? Чекай, місто Миколай. Ні, не можна. А, чекай, чекай, ми на сані маємо сісти. Ні, ми на... Ні, ми на Миколай. Ні, нам, а, ну треба що, типу, на Миколай не що? А, на подарунки треба збирати. На подарунки треба збирати. Ну, типу, треба. А, на подарунки треба. На подарунки треба збирати. На подарунки треба збирати. Мені треба подарунки збирати. Нам треба подарунки збирати. Нам подарунки треба збирати, я розумію. Ну ні, ну нам треба подарунки збирати. Нам треба подарунки збирати, давайте.
Леотусу. Товел. Теперус. Давай, нам подарунки треба збирати. Як мені їх забирати? Як мені збирати подарунки? Як мені збирати? А, нам треба йти по ним, типу, як по слідам. Що Миколая, вау. А, і нам треба допомогти йому, типу, сані знайти. Чи що, чи не. Ну, йде. Якщо скосити дорогу. З Миколай.
Pizza!
Так, що буде? The hero, error, no one, ember, to, no, air, mare, gorilla, to, field, L, shared, to, forty, to, ok, go, go, go. А, тепер ми зрозуміли. Треба обережно бути. Ну, тут стало. О! Ви перший. Ні, я перший. А, ні. Я бачу печеру.
Не нам треба.
Pizza! Pizza!
Нубіні. Ой, де, чекайте. Чекайте, а. Ага. Ну, нам типа, нам, а що нам? А нам багаття треба буде зробити. Треба багаття зробити. Чи що? Ну, вот нам палички треба збирати, нам палички треба збирати. А на що нам сніг? Ого, що ми будуємо? Ого, що ми побудували? А, потім нам треба буде з палички. А тут, а, ні, ми бо тут, бо там ми вже будемо багаття топити, то розпалити, то я буду паличка. Вони не можуть так просто так тут лежати. Я впевнена. Він просто так не може лежати. Вони просто так лежати тут не можуть. Ні, тут реалістично є тінь. Вона нормальна. Ну добре, нам палички треба просто брати. Вот, а, нам треба буде палички. Нам палички треба, так. Ну вот, палички, я кажу, нам багаття треба розпалити. Оп. Давай, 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 ні, ні, мені треба, мені треба. Ну, нічого, ну.
Вона така. Ось. Та якось стрьомно, то я краще тут. А, сюди не можна. Ну, зараз ми спати будемо, я знаю. О. Що це таке? Це ти? Це вітер. Можливо, вітер, але вітер не такий. Але так точно. І ми, до речі, ми стрибати не можемо. Хопі бобі, хопі бобі. Дивись. Блін. Ялинка, ялинка, а куди нам далі йти? А знаєш, вона туди. А ми ж тут зранку. 346. Що це стало? Всім па-па, ставте лайки, це найгірша гра в світі, па-па.